Доброго здоров'я всім пасічникам. Вітаю всіх із минулими святами, також із наступаючими святами. Незабаром Водохреща. В цьому відео хочу показати вам свій розпечатувальний стіл, який в мене вже відпрацював рік. Це ми його переносили з місця на місце і вирішив зняти вам відео. Ось такий він має зовнішній вигляд. Така на ньому гарна потужна обв'язочка, щоб він був кріпкий. Така кришка. Ця кришка одночасно слугує кришкою, і коли накрит цей стіл, слугує, ну, звичайним обідним столом. Можна використовувати на пасіці. Вже багато за цим столом пообідали і випили медівки. А ось так він виглядить зовні. Чи всередині. Така на ньому столешниця, вона виготовлена із німецької влагостійкої фанери. Це місце, куди можна складати рамки під отпечатку. Приніс ящика, викинув, якщо не вистачає ящиків. І ось така нержавіюча ємність. Вона із старої стиральної машини. Така решітка виймається. Ось так зроблено, зробив, щоб можна було її виняти. Такий нержавіючий болт. Всередині ці всі отвори заварені. У нижній уварений, заварені аргоном, у нижній уварений такий штуцер дюймовий. Ось такий вар, вкручений сюди дюймовий кран. Так спеціально поставив угол, щоб якраз ставало десятилітрове відро. Коли е, там рамки стікають, то сюди ще кладу, коли немає відра, то ще сюди кладу такий піднос, ну, щоб не капало на землю. З цього боку, тут всередині я поставив потужний трансформатор, понижаючий. Та не воно, напевне. Понижаючий трансформатор. Вивів дві розетки. Ось така переносочка двісті двадцять і на дванадцять вольт, ну тут тринадцять вольт на ножі гуслія. Вмикаються два ножі гуслія і вимикач на них. Щоб за кожним разом з розетки не виймати, стоїть такий вимикач із індикатором. Видно, коли вімкнений і коли вимкнений. І ось так. Все, все зручно, ніж ножі вмикаються, виключатель під рукою. І дружині дуже подобається цей стіл, вона від нього просто в захваті. Більшість вона працювала за ним. Я в цьому році мало відпечатував. Ну, так нам подобається. І при перевозці, при перевозці також кран закрив, накрив кришкою, навіть можна не, не виймати забрус.
І поїхали. Також, коли потрібно там пообідати, повечеряти, також накрив кришкою, посиділи, пообідали, повечеряли. Ось такий функціональний стіл. Дякую за вашу увагу. Миру, щастя і добра вам. Всього найкращого.